Це центр матері і дитини «Незламні матусі». Тут живуть вагітні жінки з дітьми, які через війну вимушені були покинути свої домівки. Комплекс проєктував архітектор Тарас Сулик з командою. І зараз цей проєкт номіновано на архітектурну премію ЄС імені Міса ван дер Рое, розповідає Тарас Сулик.
Цей конкурс є досить популярним в Європі. І саме Міс ван дер Рое Award, ця нагорода, вона є досить значущою для молодих архітекторів і навіть для компаній, які вже багато працюють на ринку. Тому справді ми були приємно здивовані. Бути в числі номінантів – це вже велике досягнення. Ми, звичайно, цьому раді, але найбільше приємно те, що все-таки соціальний проект поданий як номінант на конкурс Міс ван дер Рое. І було б добре якраз навіть таким проектом більше привертати увагу до України і до ситуації, яка є в Україні.
Центр відкрили у липні минулого року. Його будівництво тривало 3 місяці.
Для нас, як для архітекторів, важливо було все-таки добитися ефекту хоча б частково дому для людей, які втратили свій справжній дім. І ми хотіли якраз передати оцю атмосферу затишку. А ми зосередилися в матеріалах на двох матеріалах – це метал і дерево. Метал для зовнішньої оболонки, дерево для середини, знову ж таки для підсилення контрасту зовнішньої холодної оболонки як місце, де можна сховатися, і середини дерев'яної, теплої оболонки як місце, де можна вже отримати якийсь спогад або асоціацію з домом. Власне, це пояснював сам вибір матеріалів.
Зараз у центрі «Незламні матусі» живе 11 жінок і 28 дітей, розповідає адміністраторка центру Ольга Парубейко-Столярук.
Всі жінки це евакуйовані, це і Східна Україна, це і Луганськ, Донецьк. Було багато жінок, які були тут, але поїхали далі за кордон. У нас є два корпуси, один і другий корпус. Це є віддзеркалення. Вони ідентичні один до одного. Це надзвичайно гарна і корисна територія для матусь. Тут є тихо, тут є затишно, тут великий простір є для немовлят і вагітних мам. Тут багато повітря свіжого, тут дитячий майданчик, все екологічно чисте є.
За словами головного архітектора Львова Антона Коломєйцева, на цю премію від Львова номіновано 3 об'єкти. І важливо, що серед них є соціальний проєкт «Незламні матусі».
Це найбільш престижна премія в європейському ареалі, так би мовити, Європейського Союзу. Премія архітектурна, присвячена відомому європейському архітектору Місу ван дер Рое. Подивимося, яке місце вдасться зайняти цьому об'єкту. Ми віримо в перемогу, звичайно, але вже номінація на цю премію – це вже є перемога, за що ми надзвичайно вдячні і раді.
Ольга Дейнека, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.